Чудових колективів вже просто зараз повинен від'їхати, їх вже чекає транспорт. Ми їх нагородимо трошки раніше. І для нагородження я запрошую на цю сцену керівника фестивального центру Борзенко Рекордс Борзенко Григорія Григорійовича. Тож, дипломом першого ступеня у номінації «Хореографія другої вікової категорії» нагороджується народний художній колектив «Чисті роси». Ваші оплески! І також дипломом першого ступеня у номінації «Хореографія третьої вікової категорії» нагороджується народний художній колектив «Чисті роси». Ваші оплески! І також цей чудовий колектив отримує спеціальний приз від факультету культури і мистецтв Херсонського державного університету. Щиро дякуємо вам за ваш талант, за вашу творчість. Приїжджайте до нас ще. Дякуємо вам. Ваші оплески! Ну що ж, а сама церемонія нагородження розпочнеться вже за декілька хвилин. Тому не розходьтесь і, будь ласка, учасники, ви пам'ятаєте, що під, перед церемонією я запрошую вас всіх на сцену, і ви повинні будете вийти і зайняти свої місця. Ну що ж, ось і наступила та сама урочиста хвилина, церемонія нагородження учасників першого нашого фестивального дня Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Країна талантів». Ваші оплески, будь ласка, цій події. І я з превеликим задоволенням запрошую на цю сцену всіх учасників нашого сьогоднішнього першого фестивального дня. Будь ласка, всі-всі присутні, хто є в залі, наші учасники, я запрошую вас на сцену. Виходьте, не соромтеся, всі повинні вас побачити. Давайте гучніше підтримуємо всіх наших учасників.
Ну що ж, ми розпочинаємо церемонію нагородження з нагородження номінації «Вокал». Перша дитяча вікова категорія. Всі учасники отримують диплом, подарунки і до диплому також при, прикріплена подяка для керівника. Отже, дипломом другого ступеня у номінації «Вокал» нагороджується Бінецька Єлизавета. Ваші оплески! Бінецька Єлизавета. Ваші оплески, Бінецька Єлизавета. Дипломом третього ступеня нагороджується Бородуля Анастасія, номінації «Вокал». Також диплом третього ступеня нагороджується Папуша Марія. Диплом третього ступеня Борсук Єлизавета. Шаповалова Аліна. Полозова Софія. Диплом третього ступеня. Також диплом третього ступеня нагороджується Пасічнюк Яна. Ваші оплески. І також диплом третього ступеня у цій категорії номінації отримує Червінська Марія. Ваші оплески нашим наймолодшим вокалістам. Це перша дитяча категорія. А ми переходимо до номінації «Вокал», друга вікова категорія. Дипломом третього ступеня нагороджується Науменко Олександра.
Ну, на Х Д У? А, как обычно, да, да?
Також дипломом третього ступеня нагороджується Василькова Аліса.
Ну, на на, на подсолнечнике там, на, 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 А, ты пишешь, надо написать KhersonUniversity это какой литературы? Или название?
Дипломом третього ступеня нагороджується Дяділова Катерина. Диплом третього ступеня нагороджується Лубковська Ольга. Мостова Анастасія, диплом третього ступеня у номінації «Вокал». Новоханська Аміна. Диплом третього ступеня, номінація «Вокал» Кізян Анастасія. Кізян Анастасія. Передамо нагороду їй. Диплом третього ступеня нагороджується Козлова Поліна. А ми переходимо до нагородження дипломантів другого ступеня. Нагороджується Пастухова Анастасія. Дипломом другого ступеня нагороджується Полінець Деніза. Дипломом другого ступеня нагороджується Нікітенко Дар'я. Нікітенко Дар'я. Також передамо нагороду. І дипломом першого ступеню у номінації «Вокал» другої вікової категорії нагороджується Хохлова Христина. Ваші оплески нашим учасникам номінації «Вокал» другої вікової категорії. І ми переходимо до нагородження номінації «Вокал» третьої вікової категорії. Дипломом третього ступеня нагороджується Мірошниченко Єгор.
Також дипломом третього ступеня нагороджується Кирилевська Анна. Шелудько Яна. Диплом третього ступеню Швайдецька Ольга. Диплом третього ступеню Бондаренко Марія Вероніка. Диплом третього ступеню нагороджується Вергун Андрій. Савенко Альона. А зараз нагороджуємо дипломантів другого ступеню. Отже, нагороджується Янко Єлізавета. Також дипломом другого ступеня нагороджується Голота Олександра. Дипломом другого ступеня нагороджується Лісак Радміла. Дипломом першого ступеню нагороджується Бистрова Катерина. І також дипломом першого ступеня нагороджується Нітовкіна Анастасія. Ваші оплески учасникам третьої вікової категорії номінації «Вокал». І ми переходимо до наших найстарших сьогоднішніх вокалістів. І це четверта вікова категорія. Дипломом третього ступеня нагороджується Сумський Даніїл. Дипломом третього ступеня нагороджується Петрова Яна.
Дипломом третього ступеня нагороджується Харламова Аліна. Дипломом третього ступеня нагороджується Костенко Вікторія. І дипломом першого ступеня у номінації «Вокал» четвертої вікової категорії нагороджується Задорожна Ольга. Ми передамо нагороду. Що ж, ваші оплески нашим вокалістам, які сьогодні дарували свою творчість вам. А ми продовжуємо нагородження. Номінація «Хореографія». Дипломом третього ступеню нагороджується студія класичного та сучасного танцю «Колібрі». Хореографія друга вікова категорія. Дипломом третього ступеня нагороджується Михайлова Єлизавета та князь Олексій. Передамо їм нагороду і дипломом третього ступеню нагороджується студія класичного та сучасного танцю «Колібрі». Дипломом третього ступеня нагороджується П'ятько Станіслав. Дипломом третього ступеню нагороджується танцювальна студія «С-Клаб». Дипломом другого ступеня нагороджується хореографічний колектив «Бриз». Передамо хореографічному колективу «Бриз» Ваші оплески нашим учасникам номінації «Хореографія». А ми продовжимо, тому що ще не всі учасники отримали свої заслужені нагороди. Дипломом другого ступеня нагороджується хореографічний колектив «Бриз». Хореографічний колектив «Бриз». Хореографія четверта категорія і дипломом третього ступеня нагороджується хореографічний колектив «Алегрія». Дипломом першого ступеня у номінації «Хореографія» нагороджується Яковенко Микола. Дипломом першого ступеня нагороджується хореографічний колектив «Ясмень». І ще раз ваші бурхливі оплески нашим учасникам номінації «Хореографія». А ми продовжуємо нагородження. У нас ще є дві номінації – це інструменталісти та художнє читання. Інструменталісти – перша вікова категорія. Дипломом третього ступеня нагороджується Карповніченко Костянтин. Також дипломом третього ступеня нагороджується П'ятько Владислав. Дипломом третього ступеня нагороджується Штокало Аліна. Також в номінації «Інструменталісти» дипломом першого ступеня нагороджується Дмитраков Віталій. В номінації Друга вікова категорія. Дипломом третього ступеня нагороджується Антюшин Кузьма. Ваші оплески. Дипломом третього ступеня нагороджується Арбекова Сабіна. Дипломом третього ступеня нагороджується П'ятько Станіслав. Дипломом другого ступеня нагороджується Айкіна Єлізавета. І дипломом першого ступеня нагороджується Бянова Дарина. Ваші оплески нашим маленьким інструменталістам. А що ж, а ми продовжуємо далі наше нагородження. І номінація «Інструменталісти». Дипломом третього ступеня нагороджується Чиньонов Денис. Ваші оплески. Дипломом другого ступеня нагороджується Нагорна Любов. Дипломом другого ступеня нагороджується Вяткін Олег. І дипломом першого ступеня нагороджується Нотич Єлізавета. Ваші оплески нашим учасникам. Давайте нагороджувати їх вашими бурхливими шаленими оплесками. Ну що ж, а ми продовжуємо наше нагородження. Інструменталісти четверта вікова категорії дипломом третього ступеня нагороджується дует Сіднєва Юлія та Курченко Катерина. Дипломом третього ступеня нагороджується Прокопів Тетяна.
Дипломом третього ступеня нагороджується Сіднєва Юлія. Дипломом третього ступеня нагороджується Суханова Вікторія. Дипломом третього ступеню нагороджується Курченко Катерина. Дипломом другого ступеню нагороджується Рижков Роман. І дипломом першого ступеню у цій номінації нагороджується Волченкова Катерина. Ваші оплески нашим чудовим інструменталістам. Наша церемонія нагородження ще не закінчується. І ми переходимо до номінації «Художнє читання». Дипломом третього ступеню нагороджується Вольська Альона. Дипломом третього ступеню нагороджується Яворська Ірина. Дипломом другого ступеню нагороджується Кирпаньова Людмила. Дипломом другого ступеню нагороджується Петрова Яна. Дипломом другого ступеню нагороджується Пронько Віталій. Дипломом першого ступеню нагороджується Полозов Євген.
Дипломом першого ступеня нагороджується Буслер Софія. І дипломом першого ступеня нагороджується Щетина Юлія. Що ж, ваші бурхливі оплески всім-всім учасникам нашого сьогоднішнього першого фестивального дня. Ось і добігли до краю всі хвилини, відведені на фестиваль.
Наша зустріч наближається до завершення.
Фестиваль ще раз довів, що будь-який вид творчості може передавати почуття і думки мільйонів людей.
Творчість вносить в життя кожного з нас радість і знову надихає на творчість. Отримується нескінченне коло.
Дорогі діти, всі-всі учасники фестивалю, ми бажаємо вам, щоб замріяне у світанковому дитинстві обов'язково збувалося.
Щоб Господь Бог протягом життя зігрівав вас своєю ласкою і благодаттю.
Нехай нескінченною, світлою та щедрою на добро і вдачу буде ваша життєва дорога. Хай повниться вона радістю й достатком, вірою, надією та любов'ю.
До зустрічі на всеукраїнському фестивалі конкурсі «Країна талантів!»
Країна талантів!